Хоч велики й придумали для того, щоб на них їздити, а не возити їх у громадському транспорті, усе ж іноді доводиться робити і таке. Та в якому транспорті можна возити, а в якому ні? І взагалі, які вони, ці правила перевезення? Усе просто, ну майже. Дивись, у траліках і трамваях велосипед перевозити можна, хоч і за додаткову плату, але обережно, щоб він не заважав іншим пасажирам. В автобусі можна лише у складеному вигляді зняти переднє колесо та упакувати велосипед у чохол. Велик у метро теоретично можна, але за тими ж правилами, що й в автобусі. У будь-якому разі в годину пік інші пасажири тобі не подякують. З потягами все простіше. В електричці можна перевозити велосипед без чохла, але заплативши за нього як за багаж. У міській електричці Києва доведеться купити додатковий квиток, зате там є спеціальні місця для великів у вагонах. У потягах Укрзалізниці велосипед можна перевозити безкоштовно, але в розібраному вигляді та в чохлі на полицях для багажу. Деякі правила про громадський транспорт можуть трохи змінюватись залежно від регіону країни. Погугли на сторінці адміністрації своєї громади. Приєднуйся до нашої велотуси, крути педалі, але роби це обережно. Пам'ятай про правила безпеки.